Як будується речення, слова.
Ну, отак я і англійську пишу. Ну, да, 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 типу, час, минулий.
Іноземець, розберись, ось тобі букви і слова, ти там склади.
Ти маєш здогадуватись, це для тебе загадка, шифр, розгадай мене. Вот. І я, коротше, йому щось пишу, там, I need venue for one hundred uh, people, audience, uh, this, this will be Ukrainians, not uh, they.
Так. Так. Так.
Вот. І він такий, you want venue when it's, uh, it's, too, it's now tour, tourist, and you want, and you want one hundred Ukrainians live here. І я кажу, ні, ні, вони вже, типу, тут живуть. Коротше, я з ним довго спілкуюся і не розумію, чого він не хоче прийняти мене в якийсь зал.
Так. Так.
Я знаю, що у них там багато залів для стендапу.
Я поки, я поки теж. Та-та-та. Та.
І потім виясняється, що він подумав, що я їду зі ста українцями.
<laughs> Який зручний тур.
Да, і, і,
<laughs> Ти возиш з собою людей, перед якими виступаєш.
і прошу, типу, його знайти, поселити сто українців.
Вау.
І він, він, він мені навіть не каже, йди нахуй. Він такий, дивись, але зараз...
Які добрі ісландці. Вони такі, блін, ну сто людей.
Да, да. І я, і я не знаю, що він собі думав, типу.
Чувак, але це дуже цікавий вектор в комедії, такого ніхто не робив, мені здається. Возить з собою сто людей.
Це як ці groupies, чи як там, які їздять постійно за...
Ну да, ну це більше, ніж групі, це прям...
Ну да, але це ти створюєш ілюзію groupies. Просто возиш з собою людей.
Та. Ти живеш в своєму світі, де в тебе сто фанатів дуже відданих, за тобою катаються. Вони, ну,
І все забивають зал. Точно в тебе є гарантовано сто людей, які прям кайфують, сміються.
купуй, купуй ці